Курточку я розстегнув, кофту розстегнув, достав стволи, воно через ремінь було.
Ніби це було вчора, чоловік, який вже 4 роки відбуває покарання за грабежі і вбивства, несподівано вирішив зізнатися у ще одному страшному злочині.
С ружьем. С какой целью вы сюда пришли, в этот подъезд?
Застрелить гетьмана, потому що так нельзя получать. Мене тоді перегнуло, я більше літрів водки випив. Що так не получилось. Ну, я понимаю, что за 100 долларов, но так же, что, допустим, ну так по-бандитски ну нельзя.
У це важко повірити, але вбивство сталося ще у далекому 96-му. Тоді у під'їзді багатоповерхівки застрелили 40-річного чоловіка. Правоохоронці вже навіть не сподівалися коли-небудь знайти злочинця. Аж ось несподіваний поворот долі. Засуджений до довічного ув'язнення зек несподівано вирішив скинути камінь з душі. І як на духу розповів, його давній знайомий Сергій Гетьман став наполягати на поверненні боргу сотні доларів. І це аж надто розлютило чоловіка.
Він знаходився в дружніх стосунках на той час з потерпілим, вони разом працювали, позичив в нього на той час 100 доларів. В 96-му році з гладкоствольної рушниці 16 калібру здійснив постріл в під'їзді.
Можливо, вбивство і зійшло б душогубові з рук, але, відчувши запах людської крові, він вже спинитися не міг.
У 13-му році місто Суми сколихнули такі резонансні події. Це два вбивства, а також більше 10 розбоїв, потерпілими від яких були жінки.
На пошуки вбивці і грабіжника правоохоронці тоді кинули усі сили, заглядали ледь не в кожен закуток навколо місць, де сталися злочини, опитували людей, роздавали листівки з орієнтуванням.
Ми розшукуємо особу за вчинення тяжкого злочину. Подивіться, будь ласка, невідома ця особа вам? Може, десь бачили в громадському транспорті, може, на територіях садових кооперативів десь він ходив, може, в громадському транспорті, в магазинах.
Ну, да, надо подивитися. Ага, хай дайте.
Давайте я вам залишу.
Одну я возьму.
Дома почитаємо.
Залишу, Залишу, будь ласка.
Да.
Зрештою, нелюда таки впіймали. Це був 52-річний місцевий житель, який вже мав судимості і буквально жив за рахунок грабежів та розбоїв. За численні злочини суд засудив його до довічного ув'язнення. І от, вочевидь, усвідомлюючи, що втрачати йому вже нічого, чоловік таки наважився зізнатися ще й у вбивстві 23-річної давнини.
Помню, дверь открывается, я хоп, глянул вверх. И тут буквально, я не знаю, чи дергался, чи не що дальше, що я бабахнув, він, по-моему, тут упав.
І хоч зізнався у кривавому вбивстві, але каяття в словах душогуба не було. Мовляв, товариш сам винен, бо погрожував розправою, якщо не отримає назад свої 100 доларів. Апеляційний та касаційний суди не лишили рецидивістові жодних шансів бодай коли-небудь вийти на волю. Тож, можливо, чоловік знову наважиться на ще якісь приголомшливі зізнання.